Так, друзі, всім привіт. Для початку, як завжди, я традиційно представлюсь, бо кожного вечора є нові люди. Розповім, про що сьогодні будемо говорити, скільки часу будемо говорити, яку користь ви взагалі тут отримаєте з цього ефіру. Я Владислав Кравець, являюсь фінансовим консультантом. Стараюсь кожного вечора о 21:00 проводити в цьому Telegram-каналі «Шлях до успіху» прямі ефіри. Проводжу такі ефіри на тему фінансової грамотності, розвитку, накопичення, бізнесу. Показую, як можна в Україні дійсно кожному убезпечити своє життя. Сьогодні вирішив поговорити на таку важливу тему, це як дійсно можна ефективно зберегти гривню від інфляції, якими інструментами скористатися, де ці інструменти працюють і як вони працюють. Саме головне, я хочу вам це продемонструвати. Буду малювати на планшеті, тобто вам тут все буде видно. Зараз малювати, але щось... А, малює, все. Трошки підглючило було. І щоб вам все було видно, натисніть на цей другий екран, де я буду малювати, там в правому верхньому куті є така кнопка «Прикріпити». Прикріпіть його, і вам буде все чудово видно. По часу, я думаю, розраховувати десь на хвилин 25-30. Будемо недовго, все по суті, без води. І так, друзі, почнемо з першої теми. Давайте так і запишемо, як захистити гривню від інфляції. Захистити гривню від інфляції. Так, трошки з'їхало. Насправді, для того, щоб захистити гривню та будь-які гроші, да, вони не мають просто лежати вдома там, під подушкою чи під матрасом, вони мають працювати. Тобто вони повинні приносити якийсь дохід, тим самим хоча б, наголошую, перекривати цю саму інфляцію, яка в Україні на даний момент становить приблизно десь 14% в рік. Є такі два інструменти захисту грошей, захисту гривні від інфляції. Це індексація. І другий інструмент – це складний відсоток. Складний відсоток. Ну, про нього насправді, про цей складний відсоток мало хто знає. Можливо, якщо з вас хто знає, то це добре. Я сподіваюся, що більшість з вас знає цей складний відсоток. Хотів би вам продемонструвати тепер, як працює індексація, як працює складний відсоток, як за допомогою цих інструментів можна не тільки захистити гривню від інфляції, а в рази її примножити, тобто свій капітал. Давайте почнемо з того, як працює індексація, тобто перша тема. Да? Хочу вам продемонструвати на прикладі хліба. Давайте з вами уявимо, що в 2024 році хліб Тобто одна буханка хліба коштувала нехай там 30 гривень буде. І тепер для того, щоб купити 1000 буханок хліба, 1000 буханок, нам потрібно було витратити з вами скільки? 30 тисяч гривень. Тепер же, якщо ми беремо 2025 рік, то той же хліб, давайте скажемо, десь він там, да, ну, 35 гривень, в районі 35 гривень буханка стоїть. І тепер для того, щоб купити ту саму кількість хліба, а саме 1000 буханок, нам потрібно вже в цьому році витратити не 30 тисяч гривень в тому, а вже буде 35 тисяч гривень. Відповідно, індексація у нас відбулася на 5 тисяч гривень. Тобто, дивіться, що в нас виходить. Для того, щоб зберегти купівельну спроможність своїх грошей, якщо ви відкладаєте якусь конкретну суму кожного року, кожного року її потрібно збільшувати. От вам, як приклад, її потрібно збільшувати, відкладати, до прикладу, навіть еквівалент 1000 буханок хліба. Да? От якщо ви відкладаєте 30 тисяч гривень кожного року, не відкладайте ту саму суму, відкладайте трошки більше. Дивіться, як дорожчає хліб. Це, до речі, можна на будь-якому продукті дивитися, можна по бензину, там, по долару та будь-по чому цим керуватися. І таким чином ви збережете купівельну спроможність своїх грошей. Це був перший такий інструмент захисту грошей від інфляції. Зараз хотів би продемонструвати вам другий інструмент – це складний відсоток. Давайте з вами уявимо, що перший рік ми відклали, ну давайте ту саму суму 30 тисяч. 30 тисяч гривень. І щоб легше було рахувати, нам на цю суму кожного року буде нараховуватись 10% річних. Що у нас виходить? У нас виходить з першого року, самих лише відсотків у нас буде 3 тисячі гривень. Дохід ми такий отримаємо. Разом з відсотками, разом з нашою сумою, в перший рік ми будемо мати 33 тисячі гривень. Тепер до цих 33 тисяч гривень ми додаємо ще 30 тисяч гривень. Тобто на наступний рік, на другий рік. Да, от у вас в перший рік вже є 33 тисячі гривень, на другий рік до цієї суми додалося ще 30 тисяч, і в нас на другий рік виходить 63 тисячі гривень. І так само нехай тепер На цю суму буде нараховуватись 10%. Тобто виходить так, що на ці самі відсотки, які ваші гроші заробили для вас в кінці першого року, так само тепер будуть нараховуватись відсотки. Тобто відсотки будуть нараховуватись на відсотки, і відсотки ваші так само будуть платити. І от дивіться, що виходить. Зараз трошки нижче опущу, бо дуже високо, незручно буде малювати. Зараз отак от. О, чудово. Дивіться, що в нас виходить. На кінець другого року ми вже будемо мати самих лише відсотків 6300 гривень. Це самих лише відсотків. Разом ми вже на кінець другого року будемо мати 69 300 гривень. Тепер до цієї суми додаємо ще 30 тисяч гривень, да? На третій рік відклали ще 30 тисяч, і тепер ці 30 тисяч додались до цієї суми. Тобто на третій рік ми вже маємо 99 тисяч 300 гривень. І тепер оці от 10% вже будуть нараховуватись на цю суму, на 99 тисяч 300 гривень. І в кінці третього року ви вже будете мати 9 тисяч 330 гривень самих лише відсотків. Разом з відсотками на кінець третього року ви вже будете мати 109 тисяч 230 гривень. Тобто я думаю, ви зрозуміли, в принципі, як працює складний відсоток. Кожного року відсотки будуть нараховуватись на відсотки, і відсотки ваші будуть так само працювати. І цей самий складний відсоток, він буде зростати, точніше ваш капітал, в геометричній прогресії. І от дивіться, що в нас виходить далі. Восьмий рік беремо, да, от, до прикладу. На восьмий рік у вас вже буде 343, видалю трошки вище, 343 тисячі гривень. І якщо 10% буде нараховувати вже на цю суму, то на кінець восьмого року відсотки самі лише будуть перевищувати ту суму, яку ви собі відкладаєте. Тобто на кінець восьмого року самих лише відсотків буде вже 34 тисячі 300 гривень. Саме тому я рекомендую всім, якщо ви накопичуєте якийсь капітал, робити такі накопичувальні програми, ну, мінімум там на 10-15 років, не менше. В ідеалі це 20, 30, а то й більше років. За цей час складний відсоток дуже добре спрацює і ви накопичите досить таки непоганий капітал. Саме так працюють ці два інструменти: індексація, яку ми з вами розібрали, і складний відсоток.
Так, друзі, це була наша перша тема. Я думаю, все зрозуміло пояснив. Тепер би хотів би поговорити про те, де ці інструменти працюють. Да? Ну, явно, що вдома ці інструменти не будуть працювати, скоріш за все. Хіба що тільки індексація, якщо просто суму збільшити, але інфляція буде їсти. Давайте для початку подивимося наше життя от з точки зору часу, якщо ми його зобразимо такою прямою лінією. Так, синім ключем. Пряма така лінія. Умовно ми його можемо поділити на три періоди. В кожної людини воно складається однаково з трьох періодів. Перший період – це навчання, до років 20 триває. Садик, там, школа, університет. Потім другий період починається, період роботи або загальне таке слово, як заробіток. Працюємо, заробляємо гроші. І третій період, це вже десь плюс-мінус після 60 період, має він називатися відпочинком, да? Але в Україні він називається пенсія. Мало його хто чекає, бо люди розуміють, що будуть жити дуже бідно на пенсії, але насправді більшість чомусь нічого з цим не робить. А єдиний, хто нам може в цьому допомогти і змінити наше майбутнє, яке воно буде вирішити, воно буде убезпечене, багате чи буде воно бідне. Ми можемо це зробити тільки самостійно. Не держава, ніхто це до нас не зробить. Коли ми навчаємося, тут нас забезпечують батьки, тобто ми своїх власних грошей не маємо. А от коли починаємо працювати, відповідно, ми фінансово зростаємо вгору. Але ж, друзі, тут саме головне не впускати той момент, що як був перший отут робочий день після навчання, буде і останній робочий день, коли ви перестанете працювати. Всі перестануть працювати. Я перестану працювати, ви перестанете працювати. Але знаєте, в чому відмінність нас з вами? Я вже подбав про своє майбутнє. Тобто воно буде в мене убезпечене. Я не перекладав цю відповідальність на державу чи на своїх дітей. Я взяв відповідальність за своє майбутнє тільки на себе. От ви подумали, от з присутніх, хто є на ефірі, що буде потім, коли ви перестанете працювати? Ми ж не все життя будемо працювати, заробляти гроші. За що потім жити? Оплачувати комунальні, харчуватися. За що? Бо коли людина перестане працювати, в неї буде просто дуже стрімке фінансове падіння до цієї самої солідарної пенсії в 2-4 тисячі гривень. Все. Вгору ніхто зростати не буде фінансово, так як вже не працює. І на тому самому місці, до якого людина звикла, коли працювала, заробляла гроші, фінансово так само не залишиться. Єдиний вихід, друзі, це самостійно сформувати собі таку суму, за допомогою якої було б дійсно жити гідно на пенсію. Або, одним словом, ну, такий капітал. Як би це все правильно, але виникає таке саме по собі питання, де ж надійно в Україні, в нашій корумпованій державі робити такі от накопичення. І саме головне, з чого робити ці накопичення. Українці можуть, так само як європейці, як американці, накопичувати в тих самих міжнародних компаніях, в тих самих фінансових установах, яких накопичують люди за кордоном. Бо насправді пенсіонери Європи живуть не за рахунок великих виплат від держави, а за рахунок самостійних добровільних накопичень на протязі оцього другого періоду, поки вони працювали, заробляли гроші, там люди накопичують. І це там навіть діти малі знають. У нас поки що не той менталітет, у нас люди звикли, що їх повинна забезпечити держава. І поки це не зміниться, наші пенсіонери будуть жити бідно. Я маю на увазі, поки це менталітет наш український зміниться. Так, ідемо далі. Я рекомендую всім накопичувати в топ-3 такі міжнародні страхові компанії SK Life. Перша – це MetLife America, 157 років на ринку, потім Unica 212, 13 навіть років на ринку. І українська компанія TAS Life, більше 20 років, яка, до речі, вже скоро збирається виходити на ринок Європи. Вона нічим не гірша, не по надійності, навіть є моменти, в яких вона краща. Ці компанії дають дві такі функції. Це перша як накопичення, тобто сформувати собі капітал на майбутнє, і захист. Що це означає? Давайте розберемо. Умовно візьмемо, що ми з вами, от, до прикладу, хтось з вас там прийняв рішення, буде відкладати собі там десь, нехай буде по 40 тисяч гривень кожного року. 40 тисяч гривень в рік – це приблизно 100 гривень в день. От подумайте, да? Ми зазвичай більше витрачаємо кожного дня, ніж 100 гривень. І витрачаємо, буває, на такі речі, на які, ну, взагалі не потрібно витрачати ці гроші. Краще їх би відкладати. Як це буде діяти? Як буде ділитися ця сума? Приблизно 30 тисяч з цієї суми буде йти на накопичення. Тобто ці гроші будуть працювати. А так як наш другий період, поки ми заробляємо гроші, він в середньому триває десь 30-40 років. У нас є можливість заробляти гроші. Ну, нехай буде там 30 років.
Так, 30 років, зараз так, щоб було. О, нерівненько. За цей період кожна людина зможе накопичити, ви зможете, я зможу собі накопичити капітал своїх власних грошей. Це буде 900 тисяч гривень. Але ж ми розуміємо, що в Україні є інфляція. І саме тут, друзі, працюють ці два інструменти – індексація та складний відсоток, про які ми тільки що з вами говорили. І от за рахунок того самого складного відсотка, самих лише відсотків приблизно буде десь в 3 рази більше, а саме 2 мільйона 700 тисяч гривень. В кінці терміну договору людина забирає собі капітал в розмірі 3 мільйонів 600 тисяч гривень. І от дійсно, маючи такий капітал, після 60 можна жити багато і нічому собі не відмовляти. Навіть можна допомагати ще своїм дітям. І врешті-решт зламати оцей от стереотип, оцю систему, оцю думку таку навязчиву суспільства, що діти мають нас забезпечувати в майбутньому, коли ми будемо старими. Можемо дітей ще забезпечувати. Хоч навіть і самих лише відсотків буде в 3 рази більше, все одно ми розуміємо довгий термін, 30 років, інфляція не щадить, особливо гривню, тому тут компанії пропонують ще таку функцію, як індексація. Індексація. Це також ми про це з вами говорили. Вони пропонують свою суму трішки індексувати, а саме збільшувати. Там небагато, на 5-10% кожного року. І от за рахунок цих двох інструментів, в цих компаніях ви зможете накопичити досить собі гарний капітал, який убезпечить ваше майбутнє. Це дієвий інструмент, друзі, який працює в світі. Він працює не перший рік, працює вже третє сторіччя, не десятиріччя, а сторіччя. Тому це дієво. І в Україні так само це все працює. Куди ж йдуть 10 тисяч гривень інші, які в нас залишились, да? Бо 30 пішло на накопичення, ці 30 тисяч кожного року будуть працювати, приносити прибуток. Ці гроші компанії грамотно будуть інвестувати в різні галузі економіки, це ті самі депозити, облігації внутрішньодержавної позики, потім нерухомість, цінні папери, метали, ну і так далі. Загалом буде в активи якісь інвестувати, заробляти гроші для вас і буде собі частинку так само брати. 10 тисяч гривень, ті, що у нас залишились, вони підуть на захисти. 10 тисяч. В нашому житті взагалі воно не передбачено, особливо наше українське життя. Да? Людина може захворіти, хвороба Ця хвороба може понести собою навіть смерть. Давайте скорочено так напишемо. І рівень життя цієї сім'ї, де померла людина, буде фінансове падіння в цій сім'ї буде. Потім людина може потрапити в якийсь будь-який нещасний випадок. Банально, скорочено напишу НВ нещасний випадок, банально розбитися в ДТП тому самому. Так само може померти, смерть, загинути. Відповідно, фінансовий рівень такої родини так само піде вниз. Людина може стати непрацездатною, вона може отримати інвалідність. Це так само буде фінансове падіння цієї людини, яка буде непрацездатною, це логічно, вона не працює, не заробляє гроші, і так само її сім'ї. І на ці от три основні такі форс-мажори передбачені три основні захисти в цих компаніях. Давайте їх розберемо, які будуть виплати. Перший захист – це хвороба, яка понесла за собою смерть. В цьому випадку страхова компанія, до речі, ще не сказав дуже важливий момент, коли людина вкладає такий довгостроковий договір, вона обов'язково вказує спадкоємців. Обов'язково. Тобто ці гроші, які буде собі накопичити клієнт, вони не підуть там, якщо щось станеться з клієнтом, комусь в руки, чи в карман, чи в державу. Ні, це взагалі не державні ці компанії, це закордонні, міжнародні. І якщо клієнт внаслідок хвороби загинув, то тоді спадкоємці цього клієнта отримують кінцеву суму, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це 900 тисяч гривень. Плюс, відповідно, відсотки, які накопичились на момент смерті цього клієнта, і плюс індексація, якщо таку клієнт здійснював. Другий основний страховий захист – це захист від форс-мажорів, від нещасних випадків. Да? Тобто те, що я казав, якщо людина загинула в ДТП і померла, тут уже компанія буде робити виплату, так само цим спадкоємцям цього клієнта, але виплата буде вже трьохкратна, яку мав би накопичити собі клієнт. В нашому випадку це 2 мільйона 700 тисяч гривень плюс відсотки, які накопичились, тобто які вже компанія встигла заробити цьому клієнту, ну і плюс індексація, якщо таку клієнт робив. Потім, третій основний страховий випадок – це інвалідність.
Інвалідність. Перепрошую за мій лікарняний почерк. Інвалідність. Тут уже компанія буде дивитися по таблиці працездатності. В кожній компанії є ці таблиці, і там у відсотках розписане тіло людини. Виплата буде від 0% до 100%. Тобто якийсь відсоток буде виплачувати компанія. А саме від цієї суми, від 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Якщо людина не працездатна повністю, тобто перша там група, наприклад, інвалідності, вона не може працювати, виплата буде 100%. В нашому випадку це 2 мільйона 700 тисяч гривень. Це перший момент. Другий момент, коли людина отримала цю виплату, тобто вже не працездатна, компанія за умовами договору зобов'язується взяти відповідальність за подальші проплати цього клієнта. Тобто вона самостійно тепер цьому клієнту буде накопичувати пенсійний капітал і робити замість цього клієнта внески. Клієнт не буде нічого більше сплачувати в страхову собі, накопичувати, компанія буде це робити за нього. Плюс до цього ж, на протязі дії такого договору клієнт буде далі застрахований. Ну і четверте, друзі, це медицина. Це захисти по медицині, це травмування, травматизм, хірургічне втручання, потім різні критичні хвороби, такі як інфаркт, інсульт, сліпота, глухота, за коронавірус навіть виплачували. Ну, це не критичні хвороби, я взагалі кажу. Там дуже багато, дуже багато від чого можна захистити себе або захистити своїх дітей навіть. Дуже рекомендую, до речі, брати такі от захисти, такі накопичувальні програми для дітей, краще всього в TAS Life, українська страхова компанія TAS Life. Так, друзі, підведемо підсумок нашого сьогоднішнього ефіру. В першій частині ми поговорили про те, як захистити гривню від інфляції. Я показав вам дійсно дієві інструменти, які працюють досить таки давно. До речі, ще навіть Альберт Ейнштейн казав, що складний відсоток є восьмим дивом світу. Хто розуміє, як він працює, той заробляє на цьому гроші. Показав, де ці інструменти працюють, і саме головне, показав, як дійсно кожен з вас, кожен українець може убезпечити своє життя самостійно. Бо, ще раз повторюю, ще раз наголошую, не варто сподіватися на державу. Від цього страхового стажу толку, як від козла молока, перепрошую мене <laughs> за мою прямоту, самі розумієте. Оце дійсно дієво, це дійсно працює. Тому всім рекомендую розібратися, задавати питання, якщо буде щось неясно. А хто додивиться запис цього ефіру до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк.